Так, дивіться, покажу, питали багато по приводу на лійці, коротше. От такий моторчик стоїть, приварений рычаг, от. Зараз батько зняв чисте. Він просто між два чіпляється. Два проводки, зараз покажу. Просто йде туди в салон он, через отвір. Так, і це, коротше, сам включатель. От такий він, типу, як на стеклоподйомник йде. Так то і без цього, без фіксації. Така розпаючка і посередині оці два вивода з клемничками. Це щоб легше було накидати в трактор і виходить взад. Трактор я його, це один є в тому, хочу ще в другий. Він стаціонарно буде зажатий там збоку. Зроблю рамочку. І от так це все працює. Ці дві клемнички на цей. Напряму туди, де предохранителі на клеми накидаються і все. Коротше, от так воно все працює. Це вже років, мабуть, зо п'ять я так зробив. Десь так. Старий там вже, блін, повідпадало, все, не хотів навіть його знімати.